Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже швидкий та смачний десерт без електроенергії та духовки. Цей десерт у вас займе 10 хвилин. Для цього в миску додаємо сметану. Нам потрібен цілий пакет, а також нам потрібна цукрова пудра. Коригуйте по своєму смаку, додавайте стільки, скільки забажаєте. Далі в мене сметана 15%, тому я додаю ще загущувач. Ви можете вибрати 20 або 30% сметану і нічого не додавати, крім пудри. Перемішуємо все це добре. Наш крем готовий, половина десерту також готова. Далі нам потрібен один банан. Ми його чистимо і нарізаємо кружечками. Також можемо додати будь-які фрукти на ваш смак. Це можуть бути як і заморожені, так і свіжі фрукти. Далі беремо форму, в якій будемо викладати наш десерт. І першим шаром викладаємо наше печиво. Так, як показано на відео, викладаємо наш крем. Далі <clears throat> додаємо фрукти. І знов крем. І так чергуємо наш шар за шаром, поки не закінчиться печиво та крем. Розрівнюємо наш крем, прикрашаємо свіжими фруктами або какао, або натертим шоколадом, як це зробила я. Це дуже смачне поєднання, рекомендую спробувати. Далі беремо харчову плівку, застеляємо і відправляємо в холодильник на 1 годину. Розрізаємо і смакуємо. Це дуже смачний десерт. Рекомендую всім спробувати. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Всім смачного! Па-па!